Оставили одну бджолу на охрані, вона бігає по тому, по досточці, по прильотній. Така перепугана, думає, що ж це я одна можу зробити? Що ж це ви мене бросили одну на призволяще? А друга виглядає як. <laughs> Як <laughs> Бобік з будки. Не, та. Ну, ця щось притихла одна. А перед цим бігала так по прильотки, туди-сюди, туди-сюди. Думаю, що ж це я одна, що ж я нахраняю, як же ж так, де ж остальні? Нет, якось по- по-людськи вулик работає. О. Тут охрана порядочна. Вентилирують. М. Ще щось носять. Я зараз покажу е, суперсильна сім'я, що вона робить. Вона може за десять і дванадцять кілометрів притащити взяток. От знайти і тащити. Сильна сім'я може це робити. І от одна в мене такий, такою фігньою займається. Це зараз уже все. Кругом возле літків тишина, спокойствие. Ну, бджолки як порядочні. М, Себе ведуть, а, а одна тоска, тоска щось. І видно, що така возбуждена, десь у кого щось тире. Якийсь улік бомблять. Це погано. Ну, для того, чий вулик бомблять, це сильно погано. Бо суперсім'я, там хватить бджол розбомбить любий вулик. І для мене погано, вони при бойні теряють бджол. Ну, вони відправляють на грабеж старих уже негодних бджол, які все одно через недільку-дві, ну як одійдуть, вони все одно погибнуть. І вони їх, щоб не просто так, а щоб з ділом погибли, вони їх кидають на бойню. От так от, отакі бджоли. Як Макарюк. Сидять собі он спокійно. Ніякого льота, ну як і должно бути. Ну, це спокійні, вони теж суперсильна сім'я, там битком, дванадцять рамок, будуть іти в зиму битком. Но вони от нікого не трогають. Ну так як от, похоже, щось мені це напоминає. Є одне таке, як кажуть, сім'ї не без урода. Я не хочу сказати, що це погана черта, вони там мені меду припруть. Ну на що мені цей мед, якщо зараз хтось, скоріше всього, неакуратно закармлює, неакуратно, десь знайшли, десь протік або сироп, або що, вони ж так теж так просто не нападуть. І все, вони це быстренько розвідали, десь бомблять сім'ю. Щас я до них підійду.
Я їх уже ругав, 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 ругав. Ну, вони вилазять на мене так ото, подивиться, залізе, думає, ну якийсь дурачок кричить, що він кричить. Пошов ти, ми своє діло робимо. Нам своє робить. Він хай там гавкає, а нам своє робить. І ще так інтересно, ви, оце ви, вилізе, гляне, ну бджоли матьорі пасічники всі, хто хорошо, ну, лю, любить наблюдати за бджолами, той знає, як вони оце вилізе. Отак от слідка. Вилізе, оце лапками щось це, це подивиться, так ще інтересно, як наче там чи мозги є, чи вона щось думає. Ну, по, на мене, наверное, ж подивилась. І так ото розвертається, так і боса так назад, раз, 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 вулик, все, мов. Сидить уже там хтось, або сообщає, що, щоб на стрьомі були. Ну, їх не поймеш. Ці виставили охрану, так охрану. Тут ніхто не пройде, ні жміль, ні шершень. Нікого не пропустять. Ну, ці, я ж казав, ці уб'ють кого хоч, ці злі, ну агресивні вони. Може, порода така, може, середньоруських де підхватив. Так ні, маленький для середньоруських. Там бджола крупна, і вона така серйозна, просто так не кусатиме. Ну, якщо вже заробиш, так дадуть так, що ножки витягнеш і простягнеш їх. А ось ворують. Ну, льот у них, у них льот. О, пожалуйста, у них льот. Це мене побачили зараз кругами. Щас, щас почнуть попадати. Ну вони вечором уже як темніє, погано орієнтуються. Ну, переносять. Е. Работають. Бомблять когось. Або якийсь глупий пчеловод оставив закорм десь. Ну, в якоїсь ємкості, там може там капля того меду, і вони оце беруть. Так ні, беруть уже другий день. Скоріше всього, що може хто що вилив. Буває таке. Да їм зараз отак работать не можна. Ця бджола ізнашується. Ця бджола должна спокійно. Ну, он прям видно, що конкретний льот. Серйозно носять. Усі сидять, ось сидять спокійно. Ну, вже видно погано. Ну, видно, що спокійно сидять, ніякого льоту. Там же льот, і притом конкретний гуд такий стоїть. Носять. Граблять. Ну, це у всіх таке буває, я ж кажу. Ну, просто сильна сім'я. І мало того, що сильна, вона борза. Ну, вона не була борза. Оці були ось.
О, щас скажу, літом вони таскали. Ні, не літом. Конець, конець весни. <clears throat> Короче, акація цвіла. <clears throat> Акація цвіла. Такий такий якраз був час, коли період, що немає ніде нічого не цвіте, і вони носять у них взяток, у них же ж, ну носять же ж, я ж я бачу, що бомблять. Уже сонце сіло, вже не видно, вже місяць зійшов, а вони ву-ву, бджола йде прям такою трубою. Ну, от когось розбомбили. Оце як отак побачили, що всі бджоли спокійно себе ведуть, тихенько, а одна сімейка, ну, не мої, буває мої в моїх, отак граблять. Ну, зараз пройшовся, вони ж тоді до другого, лю- два уліка тоді отак оживленно. Тобто одні граблять, а у других граблять. А тут ні, тільки один оживлений, значить, це мої граблять, того що, ну, видно, що порядочно гружені йдуть, гружені. З медом. Ай. То ще треба роздивитися. А то я може рано радуюсь, може це мої граблять. Так немає ніякої драки коло вулика. Все чин-чинарем. Все законно. Ой, не сучиш. І оце і стемніє, я йду колись. По... Припекло мені, ну треба було в уборну. Чи то що воно гуде? Думаю, чи ройде висить. Коли глядь, а тут мої працюють. Ну-ну. Хе. Надо з них отводок зробити, наверное, буде. Хай. Мені такі бджоли надо в хазяйстві. Хазя... Хазяєвиті бджоли, а чо? Вон який, який взяток у них пре. Так, котяра, о, прийшов. Сусідський кіт. Ну він боїться, він ото так кругами бистренько побіг, бо його за. Ну, кусають і там ото під хвостом, що находять, кусають, воно чи може їм не нравиться, як воно пахне. Ну, не йому, він оце пройти не може. Колись дивлюся, <laughs> шук, як пуля пролетів такий, ху. І мій так само. Ну, мого не так кусають, мого як то за свого приймають. Так і знають, що це наш кіт. А сусідського гризуть. Ну, не тільки ці, любі, між любого вулика, вони не люблять. Вони як запах собаки, там кота. Ну, взагалі, посторонні запахи вони не вважають. Так, ну вроді же притихають трохи. Хазяйновиті бджоли, сильно. Та ні, нічого не притихають, вон по повній програмі носять. Хм. Ай, думав, дві сім'ї будуть в одному вулику. Це вулик на тридцять же рамок, а той корабль. Корабель.
Баркас, бля. Ну, не получилось, вони об'єднились. І, ну, понятно, супер сім'я ж тепер. Де дві матки працювали, вони розплоду на, нароб... насіяли, тепер же ця бджола вийшла і куди же ж її вирішили працювати. Це, це хуже всього, як отак от позні взятки такі десь шукають. Бджола знашується, її зимувати треба, їй не треба оце зараз нічого таскати, як вони оце несуть. Ну, це всі признаки, що когось бомблять. Ой. І ж вентилюють, от в чому дело. Оце туди далі, як уже, уже десь часиків одинадцять, дванадцять ночі. У усіх уліках пройдеш, тишина. Ну, ніхто не вентилює, там законсервірований, запечатаний мед, там нічого він вентилювати. А ці вентилюють. Все, тобто награб десь натягали е, і ой, лишню влагу виганяють. Та льот іде такий, що я прям сидю. Видно, як бджола йде, да? Одна на мене сіла. О, так воно видно, як бджола йде. О, <laughs> сейчас я попробую ще трошки увеличить. Там і так видно. Так що інтересно, вони і туди, і назад ідуть. Вони не успокаюються. Ех, укусила, наверное, сіла на мене, не побачив. О. Ну що ж, працюйте, побачимо, чим це закінчиться праця, праця ця.